Починає мерзнути, в цьому році все дуже швидко відбулося. І цим травневим рядовкам не дуже пощастило вилізти в такий несприятливий для них час. Тому навряд чи ось ці малеші ще доростуть, хоч до якогось стану. Тобто вони вже навіть почали сохнути, в'янути. Дуже шкода, звичайно, будемо сподіватися на іншу хвилю. Після потепління. Ось так вони вже виглядають, коли, коли їм не подобається та погода, котра тримається на вулиці. Ну, Зато, зато щось довериш. Комусь запах цих рядовок не подобається. Мені він подобається дуже. Це один з моїх найулюбленіших ароматів. До речі, осінньо є рядовка тополева, яка також дуже-дуже схожа за запахом. Але не така смачна. Вже можна зустріти дуже-дуже старий січано-жовтий. Несправжній опеньок. Ось він дуже гарно виглядає. До речі, мені, ну, як і багатьох кому, згори так схожий на літній. Але якщо його вирвати, а можна його рвати скільки хочете, він, повірте, розпадиться ще більше, у нього ось такі зелені пластинки. Сіро-зелені, такого неприємного кольору. І це вже повинно вас відштовхнути від збирання цього. Říká Malková, to? Maková Je Maková vlastně no to já nepoznám už potom. No, to je. Mm. Jo. Tamhle. bordelu. Jak to mám faktio, ráda? Jo, fakt jo. Fakt no podívej se. Fakt Trochu menší, trochu větší. <laughs> A tam ještě jsou. Tam vidím napravdu. Ona neví. A tamhle vzadu je úplně nějaký kříž, to jste si všimu. Aha. No. Takhle. A ještě ten kus, tady jsem ještě netrhal. Veliký. Veliký, veliký kus. Того є. Заховаю, щоб ніхто не бачив, що ми тут різали.

Цікаві грибочки можуть рости спокійно під смерекою. Головне, щоб було поруч багато листяних дерев, особливо осик. І фруктових. Почекаємо молоденьких тут, подивимося на них. Не ти віс, не. Тади там. Ну. А так треба є по тим смъртком no. обровським, ви? І їм то взагалі Їм одно. Ну. Це вже червива, до речі, гриб буває дуже часто червивий. Дуже часто. Майже повністю. Ось так. Трава дуже волога, і мені здається, що через неї воно й червивіє, тому що в цій вологій траві дуже багато жучків, павучків, черв'ячків, котрі наші грибочки їдять. Pržátěj, nepržátěj. <laughs> to je hezký. Velký, obrovský, jak to máme rádi. Ty tam jdeš? No tak pojď. Já tady mám, ale červy. Červy. Lah sulit, luar biasa. Oui. Benda. No no no. Tapi ni. Oh Ми дотергать у тебе не будемо, я нам кокнемо ку... yeah, Як ти як ти ділаєш? А будемо тебе завидити. А вони такі певні. О, дески. А ти що ти осер червовитера. Ну червовита. Це такі м'яте великі. Це правда. А там от було якийсь. Ну як? Красне. Ожили. А ті сосухі. сухі. místa. No teď jsme přišli, tam my už stojíme nad tím zahradníkem. No, ano. Jako, jak to poznat? Poprvé maličky takový. Hnojníci. Můžu být. Ale, ty jsi, ty jsi maličky pravda. takový. Ty jsi, pořád, ty jsi pořád asi, asi po třetí už jsme říkala, že ještě musíš do hlavy a že tam musíš do je do hlavy, tak jsem, že Tam je taky za tebou. Může být. Ага, я ще такі младій. Ано. Ти це можеш усніс? Може скусити то? Я його скусим. Скусиш. Так, а тут у нас гноювик мерехтливий, ось такий гарнюкий. Їстівний, до речі, гриб, коли в ось такому молодому стані. Я тину торгнув. Дякую. Так, я вже так сказати, володарка Дякую. цієї кучки. Ось, дивіться, бачите, коли ось такі світлі пластиночки, то цей гриб їстивний і, до речі, дуже-дуже смачний. Він мені подобається, він дуже ніжний, а ще росте великими купами і зустрічається дуже-дуже рано весною. Коли ще толком збирати немає чого. Ось так я дам дасте. А там буде ще негде? Я не, не буду мати на то час, а коли скончимо працю, так вони будуть ага. у черні. Mm -hmm. Co přijdu domů. To je dobrý ještě. Ale to rychle, víš? Ten byl by ještě gud jo. Ale oni, oni rychle. Víš, mm -hmm. oni jsou rychle. A je dobrý? Jakos... Moc. Tak tady je hodně. Nechceš tím pravitě částičky. Takový klasný. Rání vesíní pochit pohry v nás vychodí. Все росте, все з'являється, все розквітає. Краса неймовірна. І новий, можна сказати, невідомий для вас вид травневої рядовки. З недогубем. То є недогуб. недогуб, то є гоуба. Так, поражена. Джет. Поражена ця травнева рядовка. Вражена. Гіпоміцесом, і з нею трапляються тоді великі, незрозумілі метаморфози. Можете А Там ще у моєго фашіку. А може нічого змерзли, не? Це та друга. Ага, то є та варіанта. Так. Другий варіант травневої рядовки, коли вона жовта. Тобто вони всі. Як ми звикли світлі, світлі, а ця насправді жовта. Знизу вони, звичайно, однакові, але зверху дійсно дуже-дуже жовті. Як такі так? Я б заки не No, tak super. Ty vás vlastně, než jsem nikdy nenašel. Ano. Je... tady vidím. Tady. Chceš si to tady trhat? Nebo ne? Já to natáčím. Tady. No, <laughs> pravda. <laughs> no, ten malininký a ty veliký. Ты-то иди с черством. Уж троччику начинаем я. Já mám. Aha, to je úplně jiný. No. Uhum. Je ta zelená a tohle tam Ale ne. ještě něco se to může splít s něčím, ne teda? No moc. S čím ještě? hodně s čím. S makovou, střipenitkou A tak maková cihlou. je nejedla, nejedla. Ma je. Maková Mákova jedla. jedla. Jedla je jedla, aha, no. ona no. je jedla. No ale, jedovatou, tak jedině tahle je jedovatá. Nic jo. A něco ještě jiného? Ne. Ну, ціглова, але там так простіє горська такі. Угу. Так, вона ще випадає з а доле не. Ну, доле є так, на зелена, але воно там має таку... Воно, а і відпорну, яку барвою. Отпорну. Отпорні, сина. Вона є добрі, о? Вони ще добрі, вони просто починають мерзнути. Може попати. Можеш попати, а буде то добрі. Я? Так, я. Ано, чесно. Або так, ладось. Tam jich je taky, no a v to... A taky, jo? Ne, ne. to na a pak tak pak udělám tak, tak, tak já si vezmu, a tyhle ty jsou ještě malé a Dobrý teda. je taky ta, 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 dobrá, jo. Tak, ještě nejlepší. Ještě nejlepší. No, máme Tam rostou malíčky. Maličky necháme. Jo, jo, určitě. Дуже класний я, я, я приклад бувала. того, як бувала. можна побачити. А, шапинку Шапинку опенька літнього. Угу. Низ, ніжка. Так, коли молодий, панку, я ось Коли він молодий, він має ось таку зональність. А ще дебіхто дала нікому, то тут. Можеш, я тут... Ано? Takže 8 čeká jsem ti. Teď musíš být předivátou, ne? Takové. Tak můžeme. Tak vyrazíme. Taky tam takhle dám ještě toho smrti. Taková nesinístali možná zajty miní zdajíce. Будь-що Будь-що так само, як і конічну зморшкову шапинку. Наприклад, десь там, куди вже всі залізли, а я пробратися я не можу. Так, а ви на ній уже стоїте, не? Стоїмо на ній? Почекайте, я не можу оточити ногу. Ага. Де? Ага, ну, то є та пружка, та, бачите? Та, бачите, красненьке. Ну, то я речі, ось вона така нещасна, зморшкова шапинка конічна. З однієї вона вже вмерла, з другої сторони вона... У неї трішки інша ніжка, ніж у, кач... у зморшкової шапинки, звичайної, або каченки чеської як кажуть тут. І немає зовсім ніяких таких сот западин, загибів. Майже гладенька шапочка.